Подорож сторінками історії. В обласному краєзнавчому музеї видали оновлену книгу «Подорожуємо Черкащиною від А до Я». Туристичний путівник розповідає про археологічні знахідки, місця значимих подій та неймовірних пейзажів. На презентацію видання запросили дорослих і малечу. Що найбільше сподобалося в музеї?
Так, мені кості мамонта.
А тобі?
А мені оця ваза.
Ваза, яка сподобалась дітлахам, насправді називається «Близнюки». Це два глиняні горщики, з'єднані між собою дужкою. У такому наші пращури носили їжу. Експонат потрапив до музею з села Пастирське. Про традиції та культуру поколінь, визначні місця та постаті розповідається у книзі «Подорожуємо Черкащиною». Її особливістю є розміщення публікацій в алфавітному порядку. Видання розраховане і для дітей, і для дорослих, розповідає його співавторка Тетяна Григоренко.
Багато людей навіть і не були в цих місцях на Черкащині, які ми тут представили. Наприклад, Леськовський замок, чи навіть у Буках не були. Що це така красивенна місцевість і дуже рідкісна, тому що там тече гірська річка.
Тексти супроводжуються яскравими ілюстраціями. Укладали це видання так само, як і першу версію, але відмінності є.
Ми поміняли тут малюнки і теми. Ось, наприклад, на букву «Д» у нас тепер є Черкаська дамба, тому що вона в нас найдовша взагалі в Україні, і ми її зобразили. Також ми тут поміняли, у нас Холодний Яр з'явився на букву Х. І ось таку трипільську культуру ми розгорнули.
Після того, як розійшовся тираж першої збірки, довелося шукати кошти на публікацію другої, розповідає директорка музею Ірина Собко. Найзатребуванішим виданням виявилося у школах. Вчителі просили надрукувати ще екземплярів для учнів молодших класів.
Ми були зацікавлені в тому, щоб її перевидати, тому що перший повністю тираж, він був реалізований, і навіть вчителі початкових шкіл приходили до нас і викуповували для своїх класів таку книжечку. Книжечка дуже яскрава, книжка написана доступною мовою, книжка має красиві ілюстрації, малюночки. І головне, що цю книжку видавали силами краєзнавчого музею.
Історико-туристичний путівник можна знайти у краєзнавчому музеї. Разом з тим буде нагода відвідати виставкові зали, експонати яких описані в книзі. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».